Доброго дня! Придбав на AliExpress ось такий от цифровий інфрачервоний термометр. Ним можна вимірювати як температуру поверхонь, стін, предметів, а також температуру людського тіла. Для чого він і був придбаний. Ось. Так. Такі от батареєчки, мізинчики. Вставляються дві штуки. Так, вмикаємо. Зараз от символ людини, піктограма. Можна вимірювати температуру людського тіла. Десь вимірюємо на відстані три сантиметри. Ось він вже вимкнувся. Бачите, як він швидко вимикається. Так, вмикаємо. Натиснули тридцять шість і чотири. Так, тепер попробуємо на другій руці. тридцять шість і п'ять. Ну, це залежить від відстані, на якій от. Попробуємо на більшій відстані. тридцять шість і чотири. На меншій відстані. тридцять шість і п'ять. Зрозуміло, так? Попробую ще на лобі. тридцять шість і сім. Чомусь на лобі завжди гарячіше. Ну, мабуть, кров швидше підходить до голови, чим до рук. Ось так. Щоб поверхні, температуру поверхні вимірювати, потрібно затиснути і довго тримати кнопочку. Ось змінилася піктограма і зразу вимірилось температуру поверхні двадцять чотири і два. Попробую температуру стіни двадцять три і шість. Ну, стіна бетонна, а це, виходить, підвіконня пластикове, того і тепліше. Тут можна з, різ, з різної відстані, а ось людське тіло потрібно десь сантиметра два для вимірювання. На відстані сантиметра два.
А, це ж температура поверхні. Затискаємо, перемикаємося. Піктограма людини. Так, два сантиметри. тридцять шість і чотири. Ну, на руці тридцять шість і чотири, на лобі тридцять шість і сім, в середньому тридцять шість і п'ятдесят п'ять, десь так. Все, ось. Бачите, як він швидко вимикається, економляться батарейки, не так швидко сядуть. Опис, точніше посилання на цей товар я залишу в описі відео. Гарного вам, вам дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Пока-пока.